Олег відкрив свій магазин комп'ютерів. Він заробляє двадцять сім доларів з кожного проданого комп'ютера, а його витрати за місяць складають десять тисяч доларів. Яку мінімальну кількість комп'ютерів треба продати Олегу за місяць, щоб отримати прибуток? Пропоную підійти до цієї проблеми, до цієї задачі з математичної точки зору. Давайте спочатку розберемось взагалі, що нам треба знайти. У нас є питаннячко, яке звучить як яку мінімальну кількість комп'ютерів треба продати Олегу за місяць. Отже, нам треба знайти кількість комп'ютерів, яку треба продати за місяць. Що ми можемо зробити, щоб це дізнатись? Ввести змінну. Отже, введемо змінну x, яка позначатиме кількість комп'ютерів, проданих за місяць. Тепер глянемо на ось цю частину. Нам треба отримати прибуток. Що таке взагалі у нас буде прибуток? Нам треба спочатку знайти, скільки взагалі заробляє Олег. Він заробляє двадцять сім доларів з кожного комп'ютера, а також ми вже ввели X, це кількість комп'ютерів на місяць. Отже, в сумі Олег заробляє двадцять сім помножити на X. Тобто двадцять сім з кожного комп'ютера помножити на кількість комп'ютерів, що досить логічно. Але це ще не все. Також в нашій задачі вказано, що в нього є витрати, які складають десять тисяч доларів. Тобто від цих двадцяти семи ікс нам треба відняти десять тисяч доларів. І це буде наш прибуток. Також нам сказали, що треба отримати прибуток. Тобто це значить, що цей прибуток має бути більший за нуль. Але поки пропоную дізнатись, який нам треба х для того, щоб це все дорівнювало нулю. Тобто розв'язати таке рівняння. двадцять сім ікс мінус десять тисяч дорівнює нулю. Спочатку пропоную позбутись від ось цих десяти тисяч. Як це зробити? Додати по десять тисяч до кожної зі сторін рівняння. Додамо тут десять тисяч і тут десять тисяч. Що ми отримаємо на виході? Тут залишається двадцять сім ікс мінус десять тисяч плюс десять тисяч – це нуль. Отже, тут нічого. І з правого боку нуль плюс десять тисяч – це десять тисяч. Можемо поставити знак дорівнює. Тепер, щоб у нас зліва лишити тільки х, треба поділити це все на двадцять сім. Знову ж таки, ми ділимо з обох боків, щоб залишалась рівність.
З цього боку двадцять сім та двадцять сім скорочуються і лишається виключно х. А тут десять тисяч поділити на двадцять сім і пропоную це зробити в стовпчик. десять тисяч ділити на двадцять сім. три, три на сім – двадцять один, три на шість – шістдесят, тобто вісімдесят один. Лишається дев'ятнадцять, зносимо вниз нуль. сто дев'яносто ділити на двадцять сім – це сім з остачею один, тобто тут буде сто вісімдесят дев'ять. Лишається один, зносимо нулик. десять ділити на двадцять сім, тут не буде один, отже ще додаємо один нуль. Теж додаємо тут нуль, кома, і мінус вісімдесят один – це три. Лишається дев'ятнадцять, ще нуль, мінус сто вісімдесят дев'ять – це сім, і так воно буде йти далі. Отже, ми отримуємо відповідь близько трьохсот сімдесяти цілих тридцять сім сотих. Тепер треба це застосувати в нашому випадку, бо ну, Олег не може продати триста сімдесят цілих тридцять сім сотих комп'ютера. Якщо Олег продасть, наприклад, цілу частину з цього числа, тобто триста сімдесят комп'ютерів, чи принесе це йому прибуток? В нашому випадку ні, оскільки триста сімдесят буде меншим, ніж триста сімдесят кома тридцять сім. А отже, Олегу треба взяти на один більше, тобто триста сімдесят один. Отже, Олег отримає прибуток, якщо буде продавати триста сімдесят один комп'ютер на місяць.